Привіт усім нашим вболівальникам! Ось і настав час перервати серію домашніх матчів. Чимала відстань чекає попереду, адже леви вирушають до Олександрії, аби позмагатись за три залікові пункти з одним із лідерів У П Л.
Так, напевно, це один із кращих моментів за останній період, що мені вдавалося <clears throat> виходити на поле і грати. Я дуже, скажімо так, отримав задоволення від цієї гри, від цього виходу на позиції ще крайнього, скажімо так, нападника. Це новинка для мене була, але, скажу так, ну, я отримав відчуття задоволення від цієї гри і дуже вдячний за можливість тренеру, щоб дати зіграти. І якби мені здається, що якби ця заміна, ну, вона виправдана була, і, знаєте, вдалося війти в гру, допомогти хлопцям. Е, якось, знаєте, почати, ми почали забивати м'ячі, біжати в атаку, і якось гра жвавіше стала. Ну і, в принципі, ну, я ж кажу, головне, що ми виграли, це найголовніше, що треба було в цьому матчі.
Макс з автобуса вийде, нам буде легше.
Good, my friend. Very good, very good.
Це команда, в якій я провів там чотири сезони, і там були і гарні моменти, і не дуже, але, в принципі, Олександрія для мене це завжди такі матчі, знаєте, все одно, коли ти приїжджаєш грати проти них, то, ну, відчуваєш таке, знаєте, трішки ностальгії і те, що хочеться щось показати в цьому матчі, перш за все. І як для себе, так і допомогти команді здобути позитивний результат. І, в принципі, ну, я думаю, це буде гарний матч як для вболівальників, так і для всіх нас. Були думки, знаєте, тиск на самого себе, перш за все, але я зрозумів, що це тільки мені заважає. А зараз, я не, не знаю, якось я відпустив цю ситуацію і зрозумів, що не про це треба думати, а перш за все, якщо мені вдасться допомогти команді перемогти, я буду від цього здобувати задоволення від футболу. Тому що якби ми граємо, щоб получати задоволення від футболу як самим, так і дарувати його вболівальникам, тому це найважливіше. А там хто що скаже, ну, кожен по-своєму розуміє це, але для мене це не стільки трагедія, як, можливо, для когось.
Ми знаємо, що ви будете вболівати за левів, де б вони не були. Тому обов'язково вмикайте цей матч о п'ятнадцятій тридцять вже цієї суботи. Ну і, звісно, що підписуйтесь на усі наші соцмережі, щоб нічого не пропустити.